Якось один мудрець сказав дуже класну фразу. Якщо б людина розуміла силу своєї думки, вона б завжди контролювала те, що вона думає. Якщо б людина розуміла силу свого слова, вона б 100% фільтрувала те, що вона говорить. І якщо б людина розуміла силу своєї присутності, вона б ніколи не пішла туди, де їй не раді або де вона не хоче бути. І воно дійсно так і є, тому що, як я, да, скільки вже відео підряд говорю, контролюйте свої думки, контролюйте свої слова, як ми частіше за все любимо казати. Фраза, да, все ми любимо. Нічого собі! Ісполнено, да? Або добре там, де нас немає, да. Ну чому ж добре там, де нас немає? Гроші дістаються дуже важким шляхом. Будь ласка, все виповнено. Тому задумайтесь над цим, контролюйте свої думки, контролюйте свої слова і завжди думайте, куди піти.